Вовк слабший за лева, але в цирку не виступає. Чому в деяких чоловіків в Тіндері такі тупі підписи?
А, ну це точно не я. Я зазвичай про лиса Микиту пишу. А в тебе який?
Контраспемсперо. Ще трохи, і я в налаштуваннях виберу жінок.
Не обмежуй себе. Вибери і жінок.
Ми про ці твої налаштування вже рік чуємо. Як там Кобилянська?
Ой, та запросила на ночівлю нині, її хлопець кинув, буду заспокоювати.
Завжди працює.
Я сиджу на найзручнішому сайті для знайомств OLX. Там можна викупити все. Шкода, що свого часу мене там не викупили. Наприклад, я там купив оцю чудову шапку. Ідеальна шапка для побачень. Уявіть, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Я в тій шапці. Ще би дівчину туди.
Хлопці, давайте краще селфі зробимо.
А, ви хочете на телефон? Я просто сам себе на листочку малюю і в куточку підписуюсь. І ви підпишіться.